Ранок вдома вшановує пам'ять українців разом з платформою пам'яті «Меморіал» щоранку о дев'ятій. Зупинімося на мить і віддаймо шану загиблим українцям. Андрій Дорош, псевдососед, тридцять вісім років, з Чернігівщини. Працював далекобійником, об'їздив всю Україну та Європу. Був веселим і життєрадісним, мав багато планів на майбутнє. дві тисячі двадцять другого боронив державу у складі сто дев'ятнадцятої окремої бригади територіальної оборони. Загинув вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року на Луганщині. Віталій Чуйко, солдат, сорок чотири роки, із Запоріжжя. Був сміливим, справедливим, веселим, добрим. Мав багато друзів, любив готувати, захоплювався футболом і риболовлею. дві тисячі двадцять другого захищав Україну у складі сто одинадцятої окремої бригади територіальної оборони. Загинув двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року на Донеччині. Михайло Раб, псевдораб, двадцять три роки, з Рівненщини. Був відповідальним, хоробрим і чесним. Завжди дотримувався своїх принципів. У дві тисячі двадцять другому боронив Україну у складі дві тисячі чотирнадцятого окремого штурмового батальйону «Обфор». Загинув двадцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року на Донеччині. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.